У зв'язку з забиттям каналізаційних е, мереж побутовими отход- відходами, тряпками, салфетками мі- місцевих е, жителів е, забиваються труби каналізаційних мереж по всьому городу, не тільки по цьому адресу Ганни Світ- Світличної, вісімдесят сім. Ведуться аварійно-відновлювальні роботи, е, роз- розкопки, такі от об'єми робіт, робіт і демонтаж труб буде производитися, за- і заміна каналізаційного колектора, щоб ус- устранить е, ці людські ф- фактори. Сьогодні завершимо всі роботи. До вечора, да. Звертаюсь до мешканців міста Павлограда, до, до переселенців, до переселенців, які тут е, живуть, е, ну, до, вс- до всієї маси люд- людей, які, які в туалет ходять, можна так сказати, і кидають туди салфетки, тряпки. Якщо цього хто нічого не буде робити, сливати одну водичку, буде менше проблем і в по- в підвалах домів, бомбоубежищах, в школах, в садиках. Вот. Поэтому люди пусть будут добры отно- относиться к туалету, э, не, не, не кидать сміття, сміття, потому что це все йде, йде через каналізаційні мережі водоканала. Забиваються і труби, і насосні станції. Каждый день, каждый день люди обращаются и топят, и, и колодцы загрязняются, все по, по их же вине.